Так, ну що, всім привіт, друзі. У нас сьогодні розраби завезли нам нову золоту рулетку. Хто ще хто не поміняв е, старі самоцвіти на нові, тож вони пропали. Або переработали щось непонятно що. Я поміняв самоцвіт, тож у мене є два нових самоцвіта. Е, нам завезли нову золоту рулетку, давайте її зробимо обзор, але перед тим підписуємося на канал, ставимо лайки. Е, ну і звісно, додивимося ролик до кінця. Так, ну що ж, приступаємо до рулеточки. Ось така у нас рулеточка. Ось такої красивої жінки. Давайте подивимося. Неплохо. Неплохо, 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 дуже неплохо. Так, давайте посмотрим наград. Ось такий у нас золотий костюмчик. Ось така анімація ще присутня тут. Угу. Понятно. Да, неплохо, неплохо все-таки. Так, е, тоді ефект появлення. Ось такий. Неплохой. Е, ексклюзивний жест. А, в принципі, це і є ексклюзивний жест, а чи ні? Ну, ось такое. Що там? А, це є два жеста. Один жест такий, другий жест такий. Понятно. Так, е, следующее. Ексклюзивна настройка, це треба, щоб був аук. Якщо аук в руках. Ось такий аук. Ну, ми зараз приступимо до нього. Да. Ну і, звісно, позолочений костюм Клеопатры и позолоченный костюм Кожаный охотник имеет взаимозаменяемую голову. Можна міняти голову на е, із того золотого костюма на цей. В принципі, неплохо вона і сидить. Так, давайте подивимося далі. Що у нас? Планя. Ось такий планя у нас.
Траурний колокол. Непогано. Ну, конечно, було і получше. Если чесно, так, таке. На самом деле не сильно. Е, тоді рюкзачок на першому уровні ось такий. Якийсь ковпачок, не знаю, що воно таке. А, на другому уровні у нас тут і вилітають наче гроші. Неплохо. Ну і на третьому теж. Наче більш такий об'ємний він. Е, далі самоцветы, конечно ж, будуть випадати. Е, далі саме вкусненьке це аук. Аук. Давайте сразу подивимося на хаєшку. Хаєшка така із змійкою. А ось така м, коктейль Молотова. Чимось на смок смахує, реально. Духи якісь. <laughs> Так, матеріал. Е, ну і, звісно, по прицельчиках, по всякому. Там ППшечка ось така. І кусочки матеріалів, краска. Опять у нас тут прицели, всякі аксесуари на оружие. Ось такі міні-матеріали. Ну і, звісно, ППшечки отакі ще. Машинка і колечко. Як завжди, в принципі. М, Давайте подивимося. Е, Чорна аук. Давайте зайдемо, м, блін, в мастерская. Давайте в лабораторію і подивимося на аук. Ось тут у нас він доступний. Так, давайте. На першому уровні він достатньо непоганий. В нього навіть є якась анімація, що да, така, наче проходить у нас, як сказати, хвилька, як ви бачите, наче позолоти. Е, на першому уровні достатньо неплохий. Така розочка непогано, прикольно. Особий ефект з уничтоження. Прикольний, да, це дуже класно. Навіть якась скидка, економимо на матеріалах. Дивіться, мінус двадцять відсотків написано на краску. Е, да, неплохо, в принципі, якщо ще будуть у вас Молік е, і хаєшка, ви, звісно, получите такий самий ефект уничтоження і на них. Ось такі вилітають. Хм, Прикольно. Ефект взрыва. Неплохо, неплохо, неплохо. Е, продвинутий вид. Ось так. О, це реально круче. Реально круче. На третьому уровні реально він виглядає вже більш солідніше. Тут вже вилітають якісь кусочки рози, тут якась присутня трошки анімація, ось ви бачите оця. Дальше оповіщення. Оповіщення шикарне, просто шикарне. Тут вообще, тут нема до чого докопатися. Ефект попадання. М, Неплохой. Ячейка украшения, не знаю, не бачу смысла в ячейках украшения. Е, звуковий е, ефект стрільби.
М, Щось новеньке, це щось нове. Реально, такого раніше не якось я не замічав. Е, далі. Тут дивіться. Якісь скидки йдуть, блін. Да, тут скидка мінус чотирнадцять на матеріали, мінус двадцять сім на е, м, краску. Ну, на цьому уровні достатньо він круто виглядить. Немає оцих розочок, звісно, що вилітають. Ну, анімація розочок, тут золота розочка, тут червона, в принципі, неплохо. Жест осмотра. Це не саме вкусне. Ну, щоб сказати, це не такий класний, не сильно, як на мене. Звісно. Ось така зміна оружия. Ящик з добичей. Ось такий непоганий. Е, і славний момент ось такий непоганий, ну, в принципі. Ось такий ящик. Прикольно, в принципі, да, тут і, і теж скидка дійствує. Так, що там у нас далі по самому костюмчику? Звісно, нам вернули ще один костюм. Це не один костюм золотий. Нам вернули ось такий костюмчик. Ось такий класний костюм, мужський костюм. Ось такого крутого пацана. Так, ну давайте. Тут осьминожок. Неплохо. Чисто в мене є ось Посейдончик. Реально це костюмчик реально якогось, блін, напоминає Посейдона. Ну, не Посейдон. Да. Е, шість монет без стоїть, непоганий костюм. В принципі, годний. Анімація ось така. Непогана, да. Далі ось така анімація. Ще присутня. Дуже непогано, в принципі. Е, присутня ось така анімація ще. Тоже неплохо. Ексклюзивна настройка, якщо у вас буде оружие і що ще? А, і шляпа. Ось така шляпа ще є. Золота шляпа, щоб ви розуміли, золота. Е, да. Ну і тут, звісно, можна зміняти голови. Теж міняти голови можна, на другий золотий костюм ставити цю голову, непогано. Так, звісно, така, як сказати, емоція. За одну монетку вона доступна. Такой. Е, рюкзачок за дві монетки у нас на першому уровні, на другому, ну і на третьому, в принципі. Як на мене, не сильно. Не сильно. Е, планер. Планер достатньо непоганий. Ось такий скатик, чую. Неплохо. Е, звісно, оружие. Ну, давайте подивимося зараз на ППшечку, хаїшка, тоді морік. Е, тоді, що це таке? Щупальце бездни.
А, це на рюкзак ззаді. Ось така стойка у нас з оружием є сіри. Так, конечно, прицелы, конечно, всяка там. Цей. Ну, а ми подивимося на саму пушечку, реально. На саму пушечку. Давайте її знайдемо у, е, конечно, у мастерской. Е, де тут наша пушечка? Де тут наша пушечка? Де вона, де вона, де вона? Ем... Щось я її не бачу, якщо чесно. Поки що. Поки що я її не бачу. Ем... Давайте глянемо. М, Щось я й не бачу цю пушку. Реально. Є тільки калашик. Блін. А де ця пушка, блін, я щось поки не бачу. Не бачу поки що. Я бачу аук, ну а не бачу ту пушку. Може, оце вона? Ем, не знаю, не знаю. Пустинні землі. Тільки це ні, це АКМ. Це АКМ. А як вона виглядить взагалі? Давайте глянемо ще раз. Хочу вам показати, бо не можу ніяк показати. Бо як наручне, завжди не, воно не випадає в першу очередь. Оружие. Блин, ну. Ну, ось таку вона виглядить на останньому уровні. Хотілося показати Prince Ace тридцять два повністю, звісно. М, Погано, що тут немає кнопки сразу в лабораторію. Переход. От оце, чому не вистачає в грі. На першому уровні я можу показати і на максимальному. На першому уровні такий скін у нас. Давайте покажу так. В принципі, не буду шукати, не буду тратити время. Е, на першому уровні у нас такий скінчик, ну і на останньому уровні ось такий. Досить непоганий, як на мене, анімація достатньо класна. Е, ефект ось такий, неплохой. Е, ящик, ось така, як бутилочка із корабликом. Ефект пуль. М, Звісно, непогано. Ефект осмотр. Покажу саме вкусне. Оце реально ефект крутіший, чим на е, тому самому Аугі. На Аугі якось не то. М, Якось не то. Як на мене, воно, ну, достатньо не то. Так, а чому коктейль включився? Непонятно. Непонятно, як клацнув вообще то е, цю штуку. О. Ось таку непогано. Це як ящик появляється, в принципі, достатньо неплохо, да, в принципі. Ну і тут, звісно, стойка буде доступна, якщо я надіну цю пушку, як ви бачили. Ну і, в принципі, і все на цьому. Дякую за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Ну і, звісно, всім па-па.